Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми вивчили з вами календарно-обрядові пісні, колискові пісні та пісні літературного походження і завершуємо цей розділ саме написанням твору. Всі знання, що ми дізналися, ми вкладемо у твір під назвою «Пісня «Душа народу». Ми сьогодні не тільки розглянемо цю тему, але й поговоримо про те, як же потрібно написати твір. І я поділюся з вами деякими секретами. Отже, щоб написати хороший твір, потрібно чимало зусиль. Для багатьох школярів це справжня проблема. Вони заздрять тим, кому це вдається швидко і на відмінно. Дійсно, всі ми різні. Хтось мислить творчо, любить фантазувати та виступати, але дехто губиться, коли опиняється перед аркушем паперу та заданою темою наодинці. Як же вирішити проблему? Зараз розглянемо кілька порад. Отже, ми знаємо, що будь-який твір має свою структуру, а відтак і свої вимоги щодо правильного написання. Основні етапи написання твору. Перше. Спочатку ви повинні уважно прочитати тему, поміркувати, який тип мовлення ви використаєте. Потім ви повинні визначити ключові слова в цій темі, дібрати матеріал до твору, а таким матеріалом можуть бути прислів'я, приказки, вислови відомих людей на тему, приклади із життя, історичні або наукові факти. Обов'язково потрібно скласти план і поміркувати, що об'єднує та вирізняє аналізовані твори. Визначте власне ставлення до авторської позиції. Використовуйте такі слова «я вважаю», «мені здається», «я думаю», «на мій погляд». Дбайте про логічну послідовність викладу думок і обов'язково перечитуйте план і співставляйте його зі своїм текстом. І не пишіть зайвого, того, що теми не стосується. Кілька правил успішної роботи з твором. Скажіть «ні» переписуванню. Звісно, важливо читати так звані готові твори, але якщо займатися подібним плагіатом, то це не буде розвивати ваші здібності в написанні творів. Можна використовувати їх лише для того, щоб направляти свою думку в потрібне русло. Враження, твердження, висновки повинні бути лише ваші власні. Якщо йдеться про твір з літературним твором, вибачте за ось таку тавтологію, варто його обов'язково прочитати. І вам не допоможе короткий зміст. Ви самі повинні розуміти зміст роману, повісті чи оповідання, або ж вірша, чи пісень, про які ми сьогодні говоритимемо. Самі робити відповідні висновки і висловлювати свою думку. Перш ніж написати твір, варто, як уже говорилося, скласти план. Якщо вам важко дається написання творів, краще зробити це не в умі, а на папері. Щодо плану, то тут повинні бути присутні три головні частини – вступ, основна частина і висновки. Пам'ятайте, що будь-яка думка має право на життя. Розглядайте проблему по-різному, доповнюйте думки асоціаціями, використовуйте цитати, тобто рядки із вивчених текстів.
Якщо ви не зрозуміли чогось із твору, втратили сюжетну лінію, можливо, краще перечитати твір ще раз. У разі прочитання додаткових матеріалів, якщо, скажімо, вам сподобалась чиясь думка, спробуйте розвинути її своїми словами. Оцініть, наскільки вона відповідає думці твору. Не забувайте про цитати або ж рядки із тексту. Це підкреслить вашу обізнаність у темі. Читайте приклади хороших творів, так у вашій голові відкладеться правильна структура написання, образи та звороти. Зрештою, ви подумки привчите себе до правильної роботи зі словом. Думайте про твір заздалегідь, не сідайте за чистий аркуш і не починайте все з нуля. Подумайте, з чого почати твір, як закінчити. Не забувайте про абзаци, коли ви переходите від однієї думки до іншої, або ж коли ви закінчуєте виклад однієї частини і почали іншу. Твір, поділений на абзаци, легше сприймається. Три кити, на яких базується твір, це, звичайно, вступ, основна частина і висновок. Вступ не вводить в тему, дає попередні загальні відомості про ту проблему, яка стоїть за запропонованою темою. У вступі може міститися відповідь на поставлене по темі питання, представлена ваша думка, міститися факт з біографії автора або охарактеризований історичний період, якщо ці відомості мають важливе значення для подальшого аналізу тексту. Як же почати? Завжди діти задаються цим питанням. Можна почати одним словом чи словосполученням – пісня або ж українська пісня. Питанням, наприклад, чи любите ви українські пісні? Власними асоціаціями. Коли я чую українську пісню, то або я вперше почула чи почув українську народну пісню, коли або і, тобто свої враження. Не пишіть у вступі багато, структуруйте текст. Основний обсяг вступу – це від 1 до 3 речень. Основна частина твору є аналізом літературного твору чи викладом власних міркувань відповідно до теми. У основній частині слід уникати переказу літературного твору, якщо цього не потребує тема. Виклад відомостей, що не мають прямого відношення до теми. У основній частині необхідно продемонструвати знання літературного матеріалу, уміння логічно, аргументовано і грамотно висловлювати свої думки. Вживати цитати, тобто рядки із вивчених текстів. Не потрібно виписувати цитату заради цитати. Кожна цитата, тобто ті рядки з тексту, які ви виписуєте, повинні щось або доводити, або показувати, або підкреслювати ваші думки. Так чи інакше, людина, яка прочитає ваш твір, повинна зрозуміти, з якою метою ви ці рядки із тексту виписали. Ну і пам'ятайте, що основна частина – це перевірка того, наскільки точно вам зрозуміла тема. Завдання висновку – підвести підсумок, узагальнити сказане, завершити текст, ще раз звернувши увагу на найголовніше. Завершальна частина повинна бути короткою, але вичерпною, органічно пов'язаною з попереднім викладом.
У висновку може бути виражене особисте ставлення до твору, його героїв або ж проблеми. Воно повинне бути викладене коректно, без надмірних захоплених оцінок, мати чітко виражений певний сенс і повинно бути підготовлено матеріалом основної частини, тобто до чого це все ви розказували, до чого ви підводите читача. Ясний, суворо відповідний темі останній абзац твору в змозі приховати багато недоліків. Незавершений твір непривабливіший, ніж недопечений пиріг. Для висновку використовуйте ось такі слова. Отже, наприкінці хочу додати, можна зробити висновок, що, підсумовуючи вище сказане, можна зробити висновок. Орієнтовний обсяг теж від 1 до 3 речень. Деякі секрети написання твору. Якщо в перший момент вам здалося, що ви не можете написати твір, не впадайте в паніку. Посидьте, заспокойтеся. Швидше за все, через деякий час ситуація вже не здаватиметься такою критичною і ви щось пригадаєте. Якщо ви дуже сильно хвилюєтеся і не можете заспокоїтися, спробуйте зробити наступні дихальні вправи. Розслабте руки й ноги, закрийте очі, зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на 20-30 секунд, потім поволі вдихніть, повторіть 5-6 разів, поки не заспокоїтеся, і сідайте в інтернет шукати готові твори. Коли ви їх начитаєтеся, то до вас прийдуть думки. Напишіть на чернетці все, що ви знаєте з цієї теми. Потім спробуйте як-небудь упорядкувати все, що записали. Уважно прочитайте тему, постарайтеся обміркувати лексичне значення кожного слова теми і тільки тоді загальне лексичне значення фрази або вислову. Продумайте напрям розвитку теми, співвіднесіть тему твору зі своїми знаннями. Не прагніть створити літературний шедевр. Зараз вам потрібно довести, що ви вмієте грамотно писати твір і знаєте програмовий матеріал. Обов'язково користуйтеся чернеткою, подбайте про правильне граматичне та пунктуаційне оформлення тексту, адже при перевірці враховуються орфографічні, пунктуаційні, лексичні та змістові помилки. Уникайте невиправданих повторів однакових слів у межах одного абзацу. Отже, поради вам щойно прозвучали, я думаю, що ви ними розумно скористаєтеся. А тепер перейдімо до сьогоднішньої теми і спробуємо над нею попрацювати. Отже, пісня «Душа народу». Як нам пропонувалося, ми повинні усвідомити лексичне значення цієї теми. Про що ми повинні говорити? Отже, ми повинні обрати тип мовлення і, звичайно, це буде розповідь з елементами міркування. Адже ми, чому міркування? Адже ми повинні довести, чому ж пісню називають душею народу. Ну, тут, звичайно, можна пригадати різні асоціації, які у вас виникають, коли ви чуєте слово «пісня» або «душа». І ключові слова цієї теми – пісня, вона ж є душа. Поміркуємо, чому ж пісню можуть називати душею народу?
Адже, ну, що ж таке душа? Да? Душа – це те, до чого ми не можемо доторкнутися рукою, це те, що ми не можемо побачити очима. Але вона, ми знаємо, є в кожної людини. Ми не можемо до неї доторкнутися рукою, але можемо словом. Адже слово може й вбити душу, а може й оживити її. Так? Розумієте, до чого я? Розумієте переносне значення? Душа може боліти, а може й радіти. Душу людини ми можемо побачити у її вчинках, так і її діяннях, у її словах, які вона говорить. Отже, це вам ось такі зразу роздуми. Чому ж пісню називають душею народу? Ну як, наштовхнула вас уже на якісь роздуми? Вже є якісь думки у вашій голові? Душа не вмирає, ми це знаємо, а людина може померти. Так само, можливо, і пісня, вона живе вічно, вона не вмирає, адже пісні передаються із покоління в покоління. Так, адже звідки сьогодні ми знаємо ті пісні, які сотні років до нас були популярними? Звичайно, вони дійшли до нас. А чому вони дійшли? Та, мабуть, тому що їх любив народ. А чому ж пісню любить народ? Якусь пісню любить народ, і її багато варіантів. А можливо, тому що ця пісня відображає ті проблеми, які хвилюють людину. От зразу поміркуйте, чому якась пісня вам подобається більше, ніж інша. От одна пісня вам подобається, а інша, ну, зовсім не подобається. Ну, мабуть, тому що вам сподобається спочатку мелодія. А як часто вам подобаються слова якоїсь пісні, пригадайте. І поміркуйте, от пригадайте ті пісні, які вам найбільше подобаються, і поміркуйте, за що ви їх любите, чим вони вам подобаються. І ось ці ваші думки ви, можливо, теж десь використаєте у написанні власного твору. Ну, звичайно, з піснею будь-яка робота стає легшою, так? Адже завжди ви, коли кудись ідете, ви любите послухати пісню. Якщо ви щось робите, ви любите послухати пісню. Чи не так? А поміркуйте, чому ви вмикаєте собі пісні, в який момент свого життя? Тобто, в які події, які пісні ви слухаєте? Тобто, зразу перекладіть асоціації на себе, що вам більше подобається, які пісні і в які моменти ви їх слухаєте. А тепер перейдімо безпосередньо наш же твір з літератури, діти. Отже, ми повинні не просто власні асоціації розказати, а ще й гармонійно вплести в них саме ті пісні, тобто календарно-обрядового циклу, колискові і пісні літературного походження, які ми вивчили. І тут, звичайно, вам лексичний матеріал, тобто ті слова, які ви можете використати у своєму творі. Тому що кажуть, от думки є, а як їх викласти правильно, слів не вистачає. То ось підкидаю вам невеличкі слова, невеличкий словничок, записавши який, можливо, десь та й використаєте. Отже, духовний набуток, тобто пісні, да? Національна своєрідність відбивається в піснях. Що це означає національна своєрідність? Адже ми дуже легко можемо відрізнити українську пісню від, скажімо, німецької чи грузинської. Вершини творчої діяльності, пісенно-музичні скарби, шедеври незрівнянної краси, поетичне світосприйняття, глибина мелодійного звучання. Ну і, звичайно, для того, щоб в кожному рядку не повторювати пісня, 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 пам'ятайте, що ми можемо це слово замінити такими словами: ліричний твір, музичний твір, витвір. І пам'ятайте про те, що ви намагаєтеся уникати повторення однакових слів в межах одного абзацу. Тобто, якщо ви хочете знову використати ці слова, ви просто робите наступний абзац. Не бійтеся абзаців, робіть їх. Далі, ще ось такі слова. Магічна сила слова, гармонія з природою, віра в існування надприродних сил, духовне єднання із Всесвітом. Так, це ви, мабуть, використаєте ці слова, коли будете говорити про календарно-обрядові пісні. Образне світосприйняття, боротьба за незалежність, ідея національного самовизначення, багатство образів, чуттєвість переживання, ніжність, картини дитинства, мамина пісня, цінний спадок, традиції, родовід і єднання. Ну, ось такі речення, наприклад, ви можете використати, як це був період духовного єднання наших предків із Всесвітом, так скажете ви, коли мова піде про календарно-обрядові. Магічними діями і добрим словом хлібороби намагалися задобрити таємничі сили природи. У піснях люди передають свої що? Почуття, переживання, думки. Так? Ось уже й буде відповідь, чому ж пісня – це душа народу. Не забувайте про це. Ви протягом свого тексту повинні доводити, чому ж пісня – це душа народу. Так от, якщо ви захочете потім зрозуміти, чи вдалий у вас твір, то дайте потім чернеточку почитати, наприклад, ну, своїй мамі і скажіть: мама, от прочитай цей текст, чи ти зрозуміла, чого, от вона його прочитає, а потім ви її запитаєте: мама, то зрозуміло у моєму тексті, чому пісня – це душа народу? От спробуйте провести такий експеримент, або там старшій сестриці, чи братику, чи дідусю, чи бабусі, ну хто на яких родичів багатий, або, можливо, старших знайомих там, чи інших скажімо, людей, які близькі у вашому оточенні. Звичайно, матеріалом може бути для написання твору і прислів'я. Ось подаю вам прислів'я. Поміркуймо, як же ми їх можемо використати? Хоч нові птахи та старі пісні, хоч соловейко маленький, та пісні його удаленькі. Яка пташка, така й пісня. Хто співає, той журбу проганяє. Найдорожча пісня, з якою мати мене колисала. Де праця, там і пісня. Щира пісня гріє краще за кожуха. У гурті й пісня в лад іде. Тобто ці прислів'я можуть стати частиною ваших речень або підтвердити ваші думки. Або ж ви можете, прочитавши їх, сказати їх своїми словами, і таким чином у вас народяться власні думки. Ну і, звичайно, матеріалом для твору можуть бути вислови відомих письменників. Ні, не обов'язково їх переписувати. Для чого ми їх вживаємо і для чого вам взагалі вислови відомих людей потрібно читати? Та знову ж таки для того, щоб, можливо, якісь слова або якісь думки у них, як то кажуть, позичити. Як я вже сказала, ви можете прочитати красивий вислів, а потім передати його своїми словами. Наприклад, от Михайло Стельмах говорив про пісню так: «Немає такої значної події в житті народу, нема такого людського почуття, яке б не озвалося в українській пісні, чи ніжністю струни, чи рокотом грому». Поміркуйте, що хотів цими словами Михайло Стельмах сказати про українську пісню, і у вас уже народиться ваша думка. А Павло Грабовський говорив так: що за милозвучність та краса ці українські пісні? Це джерело, з якого на здоров'я довго ще будуть пити нащадки. Теж поміркуйте, що означають його слова, і у вас народяться уже власні думки для написання твору. А Олександр Довженко взагалі говорив, що українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Теж обміркували ці рядки. А Микола Гоголь говорив про пісню так, що народні пісні для України – це все – і поезія, і історія, і батьківська могила. Пісні ці – народний літопис, живий, яскравий, сповнений барв, істини, який розкриває все життя народу. Звичайно, вам не потрібно використовувати абсолютно всі ці вислови. Вислови тільки наштовхують вас на думку. Ви можете взяти один вислів, який ви найкраще зрозуміли і найкраще можете його пояснити, і використати у своєму творі. Лише один, але той, який вам найбільше сподобався і найбільше вам зрозуміли. Ось іще вам вислови. Народна пісня, найдорожча, мила, вона в душі щоденної вісні, над цілим світом розпускає крила. Там, де людина, там її пісні. Вислови видатних людей про українську пісню показують захоплення нашою народною творчістю не лише українців, але й іноземних громадян. Я вважаю, що така думка має місце бути. В українській пісні наш народ вкладає свою силу, свій розум, думку та крихітку свого серця. А яка ваша думка? От послухайте думку Боденштенден з Німеччини. Ні в якій іншій країні дерево народної поезії не дало таких величезних плодів, як в українців, адже знаємо, що українських пісень лише народних записано більше 300 тисяч. Тобто ось яка багата наша спадщина. Ну і від матеріалу до твору ми повинні перейти до плану. Ну, я вам подам декілька орієнтовних планів. Що означає орієнтовний план? Ви можете взяти його за основу, який вам найбільше сподобається, переробити його, або ж використати по-своєму, тобто це орієнтовний план. Це не означає, що ви повинні точно так все писати, як написано у плані. А ось іще вам орієнтовний план. Якщо попередній план був простий, то це план уже складний. І зверніть увагу, скільки пунктів плану, скільки підпунктів, оце вже вам наступні абзаци. Ще вам ось такий орієнтовний план, уже з готовими частинами. Вступ. Ви можете сказати, що пісня – це найбільш популярний і найдавніший вид жанр фольклору. Основна частина – особливості календарно-обрядових пісень, ніжність колискових, літературна пісня родилася з фольклору. Тобто ось що ви скажете в основній частині. І висновок. Висновку можна сказати, що пісня – окраса нашого життя. Про що ж можна сказати у вступі? Ну, наприклад, про те, що в години радості чи смутку хочеться слухати пісні. Вони такі різноманітні, ліричні й бадьорі, веселі й сумні, жартівливі й серйозні. Цей найдавніший жанр фольклору, мабуть, виник тоді, коли в якоїсь людини заспівала душа. Тому й називають пісню душею народу, бо кожна людина вклала у неї частинку своїх думок і почуттів. А ви як думаєте? Розкажіть про свої думки. А про що ж ми можемо сказати в основній частині? Адже ми повинні дуже коротко сказати, згадати і календарно-обрядові, і колискові, і літературні. Отже, календарно-обрядові музичні твори з'явилися у процесі трудової діяльності людини. Адже де праця, там і пісня. Люди дуже залежали від природи, а тому знали ціну її ласті й багатствам, намагалися певними ритуалами її задобрити. І образи в піснях були живі. Це соловейки, жайворонки, дерева, квіти, русалки та інші природні божества, в яких вірили українці. Пісні календарно-обрядового циклу дуже насичені епітетами. І ось тут можна виписати найбільш яскраві. Не забувайте про те, що коли ви виписуєте рядки із тексту, то ви їх оформляєте в лапках, як пряму мову. І також пісні мають урочисте звучання, адже народ вклав у ці пісні і любов до природи, і бережливе ставлення до землі-годувальниці, глибоку пошану до її дарів. Пісні привчали любити й берегти все живе навколо і шанувати працю.
А які ж ніжні й милі колискові! Мати, заколисуючи дитину, виспівувала немовляті здоровий сон і щасливу долю. Всеосяжна любов неньки передається через уживання великої кількості зменшувально-писливих слів, порівнянь. І тут, до речі, ці всі зменшувально-писливі слова і порівняння теж можна виписати із тексту. В лапках не забуваємо, можна з малої літери. Коли ви виписуєте одне якесь слово або декілька, то ви на місці пропущених речень, так, адже ви слова виписуєте, ви можете поставити три крапочки. Так у піснях до дитини прилітають гулі й приносять на крилах сон, а коток своїм муркотінням заколисує і відганяє злих духів. Якби фольклорні пісні були б картиною, то я б намалювала її різноманітними барвами, наскільки великою є кількість художніх образів. Саме з народної пісні родилася літературна, адже майбутні письменники й композитори виростали, слухаючи їх. Так прийшли в літературну пісню і дід Дніпро, і червона калина, а з ними й любов до рідної землі, бажання її захищати. І тут теж на підтвердження своїх думок ви можете взяти цитати із якоїсь вивченої пісні. Коли я чую наш гімн, то мене переповнює гордість за нашу нездоланну країну, яка в часи найбільших лихоліть не здається, незламно стоїть на сторожі своїх кордонів. А пісні, незважаючи на давні роки свого виникнення, сьогодні набувають нового значення. Київський вальс і «Ой у лузі червона калина» співають люди у бомбосховищах, ховаючись від ворожих ракет. Пісня підіймає дух народу, додає оптимізму в перемозі, бо ми чітко знаємо, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. А ось іще вам один зразок. Ви можете, натиснувши на паузу, його прочитати і, можливо, якісь думки, але не все, лише якісь думки виписати. Або ж цей зразок наштовхне вас на власні думки. Ось іще вам частинка цього зразку. А ось іще одна частинка зразку. І тут, до речі, дуже гарні слова Івана Драча. А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба, на крилах сонце сяйво їй лиша. Чим глибше пісня, тим ясніш душа. І ще вам зразочок для того, щоб ви його прочитали. Але знову ж таки застерігаю вас, не переписуйте готові зразки, а можете взяти лише якісь слова, лише якісь думки. Не будьте чиєюсь копією, будьте оригіналом. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. Не забудьте спочатку на чернетці написати твір на подану тему. Я вам уже подала плани, ви можете один із них вибрати, який вам найбільше сподобався. Напишіть твір свій, потім, коли ви його чітко перевірите, то ви переписуєте його начисто гарним почерком і надсилаєте на оцінювання. Орієнтовний обсяг, тому що мене завжди питають, а яким повинен бути цей твір? Ну, десь орієнтуйтеся від 100 до 150 слів. І пам'ятайте, не пишіть зайвого, бо чим більше ви пишете, тим більше ви робите орфографічних та пунктуаційних помилок.
Любіть і вивчайте українську літературу, читайте хороші книги і співайте пісні, бо українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. Успіхів вам в написанні твору і чекаю ваших робіт. До зустрічі на наступному уроці. До побачення!